Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати, віднімати число один і повторимо, що таке складене, що таке іменовані числа, а також навчимося записувати складене іменоване число. Зараз відкриваємо зошити, відступаємо від останнього написаного вами рядка чотири клітини і записуємо дату двадцять четверте квітня. Під датою, під числом двадцять чотири знаходимо клітинку і відступаємо ліворуч три клітинки. І пишемо «Класна робота». А зараз назвіть усі двочислові числа, що мають у своєму складі однакову кількість десятків і одиниць. Так, це числа одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири і так далі. А тепер подумайте і скажіть, а наскільки наступне число буде більше за попереднє? На одинадцять. У давнину вважалося, що це число може приносити удачу. Давайте його запишемо, нехай воно нам сьогодні також принесе удачу. Пишемо цілий рядочок, число одинадцять. Переходимо до підручника, сторінка сто двадцять два, завдання номер один. Дізнайтеся результат виконання кожного ланцюжка дій. Рахуйте, не поспішаючи, правильно. Працюємо. І так, скільки ви отримали в першому ланцюжку, а скільки в другому? Ну, п'ятдесят чотири та нуль. Добре. А тепер полічіть від дев'яти до вісімнадцяти, від двадцяти семи до тридцяти п'яти, Від сімдесяти трьох до вісімдесяти одного. І так, перед вами таблиця чисел першої сотні. Зачитайте числа від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Тепер зачитайте числа від сорока семи до п'ятдесяти чотирьох. Назвіть числа четвертого десятка. Давайте перевіримо. Це тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять і завершуємо четвертий десяток числом сорок. А тепер прочитайте числа дев'ятого десятка. Так, це числа від вісімдесяти одного до числа дев'яноста. Тепер назвіть найбільше число, число третього десятка. Найбільше число третього десятка. Давайте так. Так, це тридцять, правильно. Назвіть найбільше число п'ятого десятку. Так, це п'ятдесят. А назвіть найменше число другого десятка. Так, це число, яке ми з вами сьогодні писали. одинадцять. А назвіть найменше число сьомого десятку. Це число шістдесят один. Наступне завдання три на сторінці сто двадцять два. І так, давайте пригадаємо, що ми отримаємо, коли до числа додаємо одну одиницю. Ми отримаємо наступне число. А якщо ми віднімаємо одну одиницю, ми отримаємо попереднє число. Давайте попрацюємо усно. шість плюс один. Наступне число сім. шістнадцять плюс один. Наступне число сімнадцять. двадцять шість плюс один. Наступне число двадцять сім. А що змінилося у числах Змінилася кількість одиниць, а кількість десятків у числі шістнадцять і двадцять шість, у числі двадцять, пробачте, сімнадцять і двадцять сім залишилася такою самою, як і в числах шістнадцять і двадцять шість. Тепер віднімаємо одиницю, тобто ми отримаємо попереднє число. дев'ять мінус один скільки буде? Так, вісім. дев'ятнадцять відняти один. Так, вісімнадцять. І тридцять дев'ять відняти один. двадцять вісім. І також, подивіться, було дев'ятнадцять, стало вісімнадцять. Що змінилося? Кількість одиничок, а десятки не змінилися. тридцять дев'ять було, стало тридцять вісім. Що змінилося? Змінилася знов-таки кількість одиниць. Добре. І так, перед вами два стовпчики. Зараз ви ці стовпчики записуєте у свої зошити і розв'язуєте. І так пишемо перший двадцять три плюс один. Записали? Так, отримаємо наступне число, це число двадцять чотири. Правильно. Далі пишемо тридцять п'ять плюс мінус один. Яке число отримаємо? Попереднє, це число, молодці, тридцять чотири. Ну і записуємо останнє сімдесят вісім плюс один дорівнює сімдесят дев'ять. І е, останній стовпчик відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо, отам, де я поставила точки, ви записуєте вирази останнього стовпчика. Пауза і виконуємо завдання. Сподіваюсь, ви все виконали правильно. Переходимо до наступного матеріалу. І так, <clears throat> ми з вами вивчили одиниці вимірювання довжини, сантиметри і дециметри. І також дізналися, що в одному дециметрі знаходиться десять сантиметрів. Скажіть, будь ласка, а скільки сантиметрів буде у трьох дециметрах? Так, правильно, тридцять сантиметрів. А в восьми дециметрах? Молодці. А в чотирьох дециметрах?
Чудово! Також можна із менших одиниць переводити у більші. десять сантиметрів дорівнює одному дециметру, а двадцять сантиметрів – це скільки дециметрів? Так, для цього треба визначити кількість десятків і назвати, що два дециметри. п'ятдесят сантиметрів – це скільки буде дециметрів? Також визначаємо кількість десятків п'ять дециметрів. І останнє, чудово, шість дециметрів. Молодці! І так перед вами відрізочок А Б. Ми прикладаємо лінійку, всі бачать це, і визначаємо довжину цього відрізка. Яка довжина? Так, тринадцять, ой, вибачте, тринадцять сантиметрів. Зверніть увагу на те, як можна по-іншому записати довжину тринадцять сантиметрів. тринадцять складається із двох чисел, які показують розряди. Один десяток – це десять, три одиниці – це три. Отже, в числі тринадцять десять сантиметрів і три сантиметри. Ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. Тому це число можна записати таким чином. один дециметр – три сантиметри. Це складене іменоване число, тому що воно складається з різних величин. Бачите, у нас є і дециметри, і сантиметри. Щоб визначити в двоцифровому числі дециметри і сантиметри в іменованому, достатньо визначити кількість десятків і одиниць. Кількість десятків – це буде дециметри, а кількість одиниць – це будуть сантиметри. Зрозуміли? Я думаю, так. Ну і тепер давайте розв'яжемо задачу. Прочитайте задачу. Давайте визначимо головні слова цієї задачі. І так, якого меду назбирав дідусь? Липового і гречаного. Про що запитується в задачі? Скільки гречаного? Тепер розкажіть, будь ласка, скільки ж липового меду назбирав дідусь?
п'ятнадцять літрів. А гречаного? Так, ми не знаємо, нам це треба знайти. Але знаємо, що на один літр менше. Давайте ще раз. Що позначає число п'ятнадцять? Так, це кількість липового меду. А що позначає число один? Наскільки гречаного менше зібрали? Давайте запишемо коротко. І так, у нас є ключові слова липового і гречаного. Вниз одну клітинку відступаємо і записуємо буква Л велика буде позначати липовий мед. І записуємо, що липового п'ятнадцять літрів. Знизу під букву Л зразу пишемо букву Г. Це гречаний мед. І записуємо, що ми не знаємо, скільки його зібрали, але знаємо, що на один літр менше. Отже, питання нашої задачі – скільки назбирали гречаного меду. Скажіть, будь ласка, на один менше. Яке число ми будемо шукати? Більше чи менше число? А якою дією ми знаходимо менше число? Запишіть, будь ласка, розв'язання і не забудьте записати відповідь. Скільки гречаного меду? Працюйте самостійно. Давайте перевіримо. п'ятнадцять мінус один дорівнює чотирнадцять літрів. Перевірте, чи правильно ви записали. І записали відповідь. чотирнадцять літрів гречаного меду. Якщо ви виконали все правильно, ви молодці, вже готові самостійно працювати над задачами. Ну, а тепер переходимо до зошита, сторінка сорок п'ять, і закріпимо те, що вивчали на уроках. І так, запишіть наступні числа до поданих. Це завдання легке, ви виконаєте дуже швидко. Друге завдання. Запишіть попередні числа до поданих. Це також легко. Працюємо попередньо. Ми це усно повторили, тепер письмово.
Третє завдання. Щоб знайти, зайти в кожний будиночок, ви бачите, які будиночки, виконайте ряд обчислень. двадцять плюс сорок дорівнює шістдесят, записуєте сюди. І стрілочка вам показує, що цей результат треба перенести ось в нижній рядочок. Запишіть сюди також шістдесят. Знов обчислюємо шістдесят плюс сім, скільки буде? Так, шістдесят сім ви записуєте ось ці жовті квадратики. І стрілочка показує, перенесіть, будь ласка, це ж число сюди. Знов обчислюємо і результат переносимо і дізнаємося результат останньої дії. Попрацюйте так само і над е, рештою завдань. Пауза і виконуємо. Наступне завдання – обчислити вирази і обвести круглі числа. Працюємо. Пауза. І так, які круглі числа ви отримали? Так, сімдесят і п'ятдесят. Молодці. Наступне задача. Ми схожу задачу сьогодні вже з вами розв'язали. Будьте просто уважними. Наприклад, у будинку поставили двадцять сім коричневих дверей, а зелених на сім менше. Обчисліть, будь ласка, скільки зелених дверей. Звертайте увагу, будь ласка, на слово менше, а тут на слово більше. І правильно виконуйте завдання. Пауза і виконуємо. І так, що вам сподобалося сьогодні на уроці? Чи все було зрозуміло? Може, якісь завдання вам не вдалися, не вдалося виконати швидко? Ну і сподіваюся, що у нас нема таких дітей, кому було зовсім не цікаво і нічого не зрозуміло. На сьогодні все. До побачення!